Сьогодні в цьому коротенькому відео хочу поділитися історією, яку я проживала разом з своїм учнем. Це історія про те, як одна фраза змінила весь мій підхід до роботи з ним, все моє викладання і, відповідно, допомогла досягнути нам неймовірного успіху. Тобто з точки А, бал мультитесту 110 балів, ми змогли дорости до 165 балів на реальному іспиті. Тобто додали плюс 55 балів. Цікаво, як це сталося? З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Тож, історія про забування або як одна фраза може змінити все. Звичайно, кожен викладач має справу з тим, що учні чудово можуть впоратися з завданням на самому занятті чи на уроці, але коли залишаються з ним наодинці, відчувають безпомічність, безпорадність і не знають, в яку сторону йти. Відчуття приблизно ось таке. Ніби перед вами лабіринт, в якому губишся, в яку сторону повернути, як не потратити багато часу, де вихід з цього завдання. Звісно, що для викладача це також складна ситуація, як і для учня, адже часу витрачається багато, зусиль прикладається доволі багато, ти ще раз і ще раз повторюєш одне і те саме, але учень чомусь не може це запам'ятати. На мою думку, ключ полягає в тому, щоб уміти слухати своїх учнів, адже кожна ситуація унікальна і в кожному випадку є якась своя причина, чому відбувається саме так. Коли ми спілкувалися з моїм учнем, я почула від нього ось таку фразу. Я запам'ятовую все, що мене оточує. Ця фраза настільки мене шокувала, настільки вразила, що я перепитала, а навіщо тобі запам'ятовувати все? Учень розповідав мені про те, що коли він їде в трамваї чи в тролейбусі, то запам'ятовує голоси людей, який людина має вигляд, як вона себе поводить. Тобто багато тієї інформації, яку ми з вами сприймаємо в фоновому режимі, насправді в його випадку це було запам'ятовування свідоме. Тобто вся ця інформація зберігалась в оперативній пам'яті і, відповідно, її суттєво перевантажувала. Тобто ресурс був обмежений. Ресурс пам'яті, який залишався на навчання, був доволі малим. Що робити в такому випадку? Хочу сказати, що аксіома нашого викладацького підходу полягає в тому, що ми завжди в позиції конкурента за увагу учня. В цифровому світі ми маємо досить багато інформації, яка сиплеться на кожного з нас з усіх сторін. Це і соцмережі, це і інші предмети, це і якась особиста інформація, тобто такий білий шум, який постійно нас супроводжує і, відповідно, пожирає ресурси нашої пам'яті, навіть коли ми про це з вами не замислюємось. Але я ще хочу повернутися до піраміди потреб Маслоу, які розгляну ось в такому вигляді. Тобто базові – це наші фізіологічні потреби, які є в кожного учня. Тобто він має бути не голодний, він має добре відпочити для того, щоб мати ресурс для сприйняття інформації. Коли я розглядала, чому ж учень запам'ятовує багато зайвої інформації, я зрозуміла, що порушено ось тут. Я захищений, немає страхів і є відчуття безпеки. Адже ми з вами практично скануємо простір в тому випадку, коли відчуваємо, що щось тут несе певну загрозу. Я почала працювати саме з ось цим відчуттям безпеки. Тобто зрозуміла, що проблема полягає на цьому рівні. Безпека – це базова потреба в навчанні. Людина може навчатися спокійно тоді, коли на неї не тиснуть, коли вона відчуває себе захищеною, коли вона відчуває себе прийнятою, такою, як всі, і не має страху помилки. Тому для того, щоб уникнути ось цього відчуття тиску, я дещо змінила в своїй роботі, щоб учень не губився на етапі виконання завдання, не відчував себе немов в лабіринті, ми перейшли до проговорювання та записування алгоритму виконання завдання, чіткого, покрокового, на який він завжди міг опертися. Також я додала більше осмисленої рефлексії. Це не та рефлексія, коли ти запитуєш, чи все тобі зрозуміло, наскільки тобі було цікаво на уроці, чи з усім ти впорався. Ні, це рефлексія про три основних складнощі, які виникли на уроці. Про продовжуй, будь ласка, речення, наведи приклади, поєднай в одне ціле кілька правил, як поєднано ось цих два завдання, що між ними спільного. Також я побачила, що учню важко утримувати концентрацію, і під час того, як хтось інший виконує завдання, він малює щось в своєму конспекті. То чому б не використати ось цю можливість? Я запропонувала йому робити не просто малюнки різноманітних квіточок чи інших образів, а робити мальовані конспекти. Тобто слухати іншого і намагатися відтворити якесь правило чи якийсь алгоритм в образі і поєднати їх в одне ціле.
Також для того, щоб не травмувати учня ось в цьому базовому «я шанований і мене визнають», зняти в нього страх помилки, відчути, що він такий, як інші, я пішла ось таким обхідним шляхом, почала кілька раз повторювати пояснення одного і того самого матеріалу іншим учням, які, в принципі, його вже десь зрозуміли. Ще раз і ще раз проговорювати з ними алгоритм виконання завдань. Таким чином, використовуючи пасивний спосіб сприйняття інформації саме ось цим учнем, якому давалося запам'ятовування доволі складно. Крім цього, в мене були поради для учня, які лежать поза зоною мого контролю. Тобто він міг прислухатися до них, він міг взяти їх в роботу, а міг не прислухатися. Звісно, що проконтролювати це неможливо, але разом з тим, якщо вибудовуються довірливі стосунки, то щось учень таке точно почує, щось точно візьме в роботу. Ці поради полягали в тому, щоб зменшити інформаційний шум, а саме не переглядати соцмережі, менше витрачати часу на беззмістовне спілкування, зробити собі такий певний інформаційний голод, особливо перед сном. До речі, сон – це дуже важлива складова успіху в навчанні, адже під час сну інформація з короткострокової пам'яті відфільтровується і записується в довгострокову. Тобто відбувається такий розподіл інформації, що важливо і що точно потрібно запам'ятати, а отже, поєднати з якимись іншими елементами, таким ніби розкласти по поличках. А що фонова інформація, що достатньо відправити в підсвідомість. Якщо дитина спить мало, то ось така звірка не відбувається або відбувається з попередньою невідфільтрованою інформацією, і виникає певний ефект хаосу. Тоді, звісно, запам'ятовування і сприйняття інформації на занятті буде ускладненим. Також хочу звернути увагу на моє улюблене інтервальне повторення. Я є адептом цієї історії, адже вже не раз її використовувала в роботі з учнями. Набагато ефективніше повторити пройдений матеріал одразу після уроку в той самий день, витративши на це лише 10 хвилин. Виконати домашнє завдання, потратити на це 10-15 хвилин наступного дня, а також переглянути якесь додаткове відео чи виконати інтерактивну вправу третього дня. Відповідно, ми отримуємо таке невеличке щоденне повторення, яке набагато ефективніше, ніж потратити годину на підготовку до заняття безпосередньо перед ним.
Також я звертала увагу на відпочинок. Відпочинок, який дозволяє перемкнути увагу, тобто погуляти десь на природі, вигуляти собаку, зайнятися спортом, зайнятися якимось хобі, тобто те, що приносить насправді задоволення і співпадає з інтересами учня. Сюди б я теж додала спілкування, не беззмістовне, а те спілкування, після якого з'являються крила, з'являється бажання щось переосмислити. Це спілкування з друзями, можливо, з значимими дорослими. Оте спілкування, яке насправді наповнює, а не пожирає наш час. Що ж ми отримали на виході? Нагадую, що точка нашого старту – це було 110 балів мультитесту, 9 правильних завдань із 45. Я прогнозувала наше зростання на рівні 130-140 балів, розуміючи, що там буде достатньо багато освітніх втрат, і що якщо учень з певних причин на початку має низький рівень знань, а отже наша робота буде нагадувати певне мінне поле, може бути багато просідань, можуть бути кроки назад. І все це можна зрозуміти лише в процесі роботи, що й дозволяє мені з обережністю прогнозувати наше зростання на рівні 130-140 балів мультитесту. Що ж ми отримали на виході? Як бачите, результат з української був найкращим, тому що ми стартували із 9 завдань, а в результаті учень виконав 34, тобто написав на 165 балів. Кейс цього учня насправді це історія однієї фрази, яка повністю змінила весь мій підхід до нашої співпраці. Фраза звучала так: я запам'ятовую все, що мене оточує. Хоча ми бачили прямо протилежну картину. Учень має складнощі з запам'ятовуванням навчального матеріалу. Коли я зрозуміла, чому його мозок працює саме так, я змогла підібрати до нього певні ключі. Звісно, це не означає, що цей досвід можна скалькувати та використати буквально для кожного учня, який має проблеми з запам'ятовуванням. Мій посил полягає в тому, що учнів потрібно чути, з ними потрібно спілкуватися, уважно слухати їх, і, можливо, вони самі допоможуть знайти ось той ключ, який стане проривом, який допоможе змінити підхід до навчання і досягнути успіху не лише в українській мові, а і в цілому в житті. Дякую за увагу і бажаю вам класних кейсів, крутих учнів і крутих осяянь.